Так, батьки Ірина та Олег Височанські вболівають за доньку, художню гімнастку Марію Височанську під час виступу на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Батько приїхав з фронту, щоб підтримати та побачити доньку.
Я вже мав мало надії, бо це відповідально, це люди, підрозділ. Ну, але так зорі склалися, що задачі трошечки змінилися, і я зміг на той тиждень вирватися, і я вже не попереджав. Тобто, фактично, це вже був маленький сюрприз. Ну, але треба було купити білети, а білети можуть купити тільки олімпійці, там якось по одному на, на себе, бо білетів нема. І мусили сказати, вона було купила спочатку мамі білет, і треба було, щоб хтось купив ще другий білет. То вже сказали, купуй білет татові.
Чоловік каже, що донька не одразу побачила їх на трибуні.
Плакала я просто. Ви собі не уявляєте, бо тата не мали відпустити. І коли ми зараз йшли після виступу, я їх знайшла, побачила, і там тато з мамою так мені махали. Чесно, я навіть не очікувала, що може бути таке. І, знаєте, чудеса бувають, вони стаються з нами, головне в них вірити.
Трибуни були переповнені. І це. А вже коли другий був виступ, і вона проходила попри нашу трибуну, у нас не були там самі місця внизу, ми були трошки вище. І ми так кричали «Маруся», махали руками, і тоді вона вже нас по, по прапору, по тому побачила. І тоді це була наша така зустріч.
Чоловік повернувся з Франції та за кілька днів повертається на фронт. Чоловік служить з дві тисячі чотирнадцятого року, отримав важке поранення та у лютому дві тисячі двадцять другого знову долучився до лав Збройних сил України. Олег Височанський – командир підрозділу сто третьої бригади. Разом з побратимами виконували бойові завдання на Харківському та Донецькому напрямках.
Я десь теж маю вину, що завжди в цьому роботі, бо я не є кадровий військовий, я тільки як війна така повномасштабна, і завжди знаходиться причина, то роботи багато, то треба зробити, то треба. Знаходьте час приділяти дітям, хоч трохи. Мусите приділити, щоб потім не жаліли. Бо, наприклад, повторити дочка Олімпійські ігри – це раз на життя. Шукайте можливість, а не причину, щоб з тими дітьми пробути, бо дітям це дуже важливо.
Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.